У них горять очі від можливості показати свої вміння та познайомитися з однодумцями. І дівчата на всеукраїнських змаганнях із робототехніки «RoboTrack Challenge», що вже вдруге пройшли у Луцьку, не пасуть задніх. Робототехніка активно розвивається і на Дніпропетровщині, попри часті тривоги, обстріли та блекаути. Саме звідти Дар'я Медведєва, її подружки по команді та тренер.
Я займаюся робототехнікою вже приблизно 2 роки. Іноді треба показати, на що ти здатен, показати, що ти вмієш, що ти можеш зробити, та перевірити свої знання.
Свого робота для слалому дівчинка назвала Дорою.
Він має переїхати дві перешкоди. Я його збирала приблизно 2 дні, та його особливість, мабуть, в тому, що тут не як два колеса в звичайному роботі, а чотири. І це дуже допомагає при їзді. Та йому треба поставити передні колеса, щоб він зміг нормально заїжджати на перешкоди.
Ми до цих змагань не готувались так от довго, да, а з вересня почули, отримали запрошення і готувались спочатку на обласних змаганнях, перевірили своїх роботів, а потім, да, потім вже зібралися сюди, вирішили вже показати те, на що ми здатні. Да. Умови у нас не дуже, там відключення, тривоги, там сховища нема, але використовували будь-яку можливість, щоб потренуватися.
У змаганнях взяли участь діти від 12 до 16-17 років із усіх куточків України – Сумщини, Луганщини, Дніпропетровщини, Одещини, Полтавщини, Черкащини, Київщини, а також із Рівненської, Тернопільської, Кіровоградської, Волинської областей і зі столиці. Іван Каландарчук із Одещини на всеукраїнських змаганнях у Луцьку вже вдруге. Його робот брав участь і у слаломі, і у сумо.
Він зроблений на Raspberry Pi і, ну, в принципі, моторчики для колес, там є драйвера. В принципі, все таке простеньке. Код написаний на Python, він такий простенький досить. Ось, він зроблений був для траси слалом швидкісний. Тут створюється сервер, власний сервер, який підключається до мобільного інтернету. Я через віддалений доступ підключаюсь до цього серверу, програмую та можу ним керувати. Сьогодні я трохи керував в сумо, а до цього він катався по лініям. Була камера, і воно через камеру бачить лінію, обробляє її і їде по лінії.
Хороші результати показали луцькі школярі. Друге місце у сумо боротьбі роботів виборов Дмитро Рацький. Робототехнікою учень займається всього 3 місяці, а вже створив робота срібного переможця.
Не було куди ще два мотора всунути, але всунув би два-чотири, то було б краще. Складав його місяць. Тут є моторчик, блок сам на 8 вольтів.
Ну, він доволі мощний, але мені не хватило трохи потужності, щоб виграти перше місце.
Серед нових видів змагань був навіть футбол для роботів, точно не менш захоплюючий, ніж звичайний. І тут перемогли лучани.
Тренування допомогло нам. І хотіти перемогти.
Ми зробили ковши, щоб можна було м'яч повністю забирати роботом, але суддя сказав, щоб ми їх переробили, щоб вони були по правилах, і ми на колінах його переробили, щоб вони по правилах, і ми виграли.
Цього року змагання «RoboTrack Challenge» є фактично чемпіонатом України з робототехніки, який уже вдруге провели у Луцькому національному технічному університеті. До того ж, це єдині шкільні змагання у цій галузі, що проходять під егідою Міністерства освіти і науки України. Їх високо оцінюють і співорганізатори зі столиці.
Чудова локація, чудові співорганізатори, кваліфікаційна гарна команда тренерів і організаторів, які забезпечують тут на місце все необхідне для дітей. Змагання вже другий рік проходить дуже успішно. У нас є великий приріст учасників. Ми розуміємо, що це такий захід вже всеукраїнського рівня, який треба виводити на національний. Ми дуже сподіваємося, що вони стануть єдиними змаганнями, відбором на міжнародні заходи.
Проведення змагань уже традиційно підтримують благодійники.
Це таке змагання, яке потребує багато вкладень і фінансових, і технологічних, і технічних. Ну і мушу подякувати нашим постійним партнерам, які постійно підтримують робототехніку на Волині. Сьогодні до проведення змагань доєднався фонд Ігоря Палиці «Тільки разом». Доєдналася міська рада активно. Ми раді, що змагання таке драйвове, цікаве. Ви бачите, як горять очі цих дітей.
Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» долучився до дуже гарної події всеукраїнських змагань з робототехніки. І насправді це день для гордості, тому що ми бачимо, що наша молодь найкраща, талановита, надзвичайно розумна, винахідлива. І це дійсно вселяє віру у те, що у нашої країни буде гарне майбутнє.
Без подарунків і відзнак не лишився ніхто. Нагородили кращих у 8 категоріях. Всього змагалося 76 учасників. А наступної осені у ЛНТУ планують провести вже третій всеукраїнський чемпіонат із робототехніки. Віра Шевчук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.